Доброго дня! Мене звати Олександр, і я працюю U I U X дизайнером в COAX Software вже десь більше двох років. І сьогодні я збираюся розказати вам про такі речі, як візуальна ієрархія, стилі в U I U X дизайні та основи композиції. Перед тим, як почати, варто взагалі зрозуміти, для чого нам це знати як дизайнерам, для чого в цьому розбиратися та навігуватися по цій темі. Річ в тому, що, розуміючи ці принципи та розбираючись у стилях, дизайнери можуть створювати проекти, які не тільки візуально привабливі, але й ефективно та чітко передають потрібну інформацію. Ці причини є основоположними для дизайну, і опанування ними може значно підвищити якість і ефективність будь-якої дизайнерської роботи. Отож, почнімо з візуальної ієрархії. Візуальна ієрархія – це про розташування візуальних елементів у дизайні для створення чіткої та організованої структури, також для того, щоб виділити найважливіші елементи та інформацію, тим самим зробивши дизайн ефективнішим та легшим для розуміння. Якщо прості, простими словами, візуальну ієрархію ще можна е, класифікувати так як, як метод упорядковання графічних елементів за ступенем важливості. Також мені особисто подобається класифікація компанії Nielsen Norman Group, які кажуть, що візуальна ієрархія контролює передачу досвіду. Якщо вам, наприклад, важко визначити, де шукати сторінку, більш ніж ймовірно, що просто в макеті відсутня чітка візуальна ієрархія. Отож, як же ж досягти цієї візуальної ієрархії? Загалом це є трохи трудомістким процесом, який вимагає наполегливої праці над вашим макетом, експериментування і численних ітерацій. Проте є певні прийоми, які можуть нам, як дизайнерам, дуже добре в цьому допомогти. Зараз трохи більш детальніше пройдемося по кожному із них, і я би хотів почати, напевно, це з такої речі, як розмір, або, можна ще сказати, пропорція. Взагалі, використання розміру є простим і ефективним способом створення візуальної ієрархії. Великі елементи природньо привертають більше уваги та можуть використовуватися для підкреслення важливої інформації. Іншим прийомом є колір. Це ще один дуже потужний інструмент в нашому арсеналі. Яскраві або контрастні кольори можна використовувати, щоб привернути увагу до важливих елементів, тоді як приглушені або якісь нейтральні додаткові кольори можуть допомогти для створення більш цілісного дизайну. Наступним нашим інструментом є контраст. Контраст – це різниця у візуальних властивостях між двома або більше елементами. Високий контраст може використовувати для створення акценту, тоді як низький контраст можна використовувати для створення більш тонкого ефекту. Ще чудовим інструментом може слугувати вирівнювання. Вирівнювання є, власне, частиною структури, за допомогою якої елементи розміщуються в дизайні. Це вимагає, щоб візуальні компоненти, будь то текст чи зображення, не розташовувалися довільно в вашій композиції.
Повторення. Повторення подібно до того, як контраст, наприклад, підкреслює та привертає увагу до елементів дизайну, повторення створює єдність, що покращує розуміння та впізнавання. Близькість або, ще, можливо, точніше кажучи, відстань або дистанція. Близькість часто використовується, щоб допомогти користувачам ідентифікувати пов'язані елементи та групи контенту на сторінці. Розташувавши пов'язані елементи близько одне до одного та відокремивши непов'язані елементи між собою, ми можемо створити візуальну ієрархію, яка полегшить користувачам розуміння інформації на екрані. Ще також у дизайні можуть використовувати такі елементи, як white space або е, текстури чи стилі. Е, якщо говорити про white space або просто по-українськи простор, простір, то можна просто взяти за правило те, що більший простір навколо елементів привертає до них погляд. На рахунок текстур та стилів, то більш деталізованіші та стилізованіші елементи виділяються з-поміж простих форм. Взагалі, за ієрархію треба експериментувати та ітеративно її вдосконалювати від ітерації до ітерації. Спробуйте різні розташування та комбінації візуальних елементів, поки просто не знайдете той, який найкраще підходить для вашого дизайну та краще переслідує якісь ваші цілі, які ви хочете тим дизайном досягти. Наступний наш розділ – це стилі в U I X дизайні. Для чого взагалі нам в них орієнтуватися? Річ в тому, що знання про різні стилі в дизайні інтерфейсу користувача є важливим для створення дизайну, які підходять для різних контекстів, потреб користувачів та ідентичності вашого бренду. Це також може допомогти вам виділитися на переповненому ринку, підтримувати постійну ідентичність бренду та не відставати від тенденцій у галузі. Як взагалі можна охарактеризувати таке поняття, як стиль? Стилі включають у себе кольори, типографіку, леяути та інші візуальні елементи, які в сукупності допомагають створювати цілісний, консистентний та візуально привабливий дизайн. Взагалі, стилі в ю ай – це не просто про естетику чи про щось інше, це про створення візуальної ієрархії, що допоможе користувачам зрозуміти та взаємодіяти з вашим продуктом краще. Тож, говорячи про стилі, які ж вони бувають? Зараз потрошки зупинимось на кожному із них. Першим з них є Flat. Flat популяризується мовою дизайну Metro від Microsoft і також iOS сім від Apple. Ви його можете зустріти, наприклад, в дуже популярній операційній системі, такі як Windows. Цей стиль взагалі характеризується тим, що це такий собі мінімалістичний стиль дизайну, в якому зазвичай не використовуються тіні, градієнти чи інші якісь важкі візуальні ефекти. А він натомість використовує прості, чисті двовимірні елементи.
Наступним прикладом є Material Design, усім дуже добре відомий. Це, власне, дизайн-система, або, як вони називають, Design Language, яка розроблена у Google. Вона наголошує на використанні макетів на основі сітки, адаптивної анімації та ефектів глибини, таких як тіні чи, наприклад, освітлення. Матеріальний дизайн створює відчуття глибини та реалізму завдяки використанню шарів та тонких переходів. Наступним прикладом є дуже відомий стиль, такий як скевоморфізм або просто скевоморфний дизайн. Він використовує елементи, які мімікрують під об'єкти або матеріали реального світу, щоб створити відчуття реалізму. Якщо це, наприклад, калькулятор, то ваша апка буде виглядати буквально як фізичний калькулятор в реальному світі. Тож цей стиль був популярний на початку дизайну інтерфейсу користувача, і iOS від Apple відома, зокрема, тим, що використовувала цей стиль. Він може створити відчуття знайомства та комфорту, але особисто мені він виглядає дещо застарілим та захаращеним. Мінімалізм як ю ай-тренд. Якщо коротко його характеризувати, то можна прийти до одного правила, яке звучить приблизно так. Менше – це більше. Мінімалістичні інтерфейси елегантно прості та зосереджені на функціональності кожного елемента. Використання негативного простору та яскравих кольорів. Також вітаються комбінації різних шрифтів. Ще варто було би зупинитися на таких стилях, як ньюморфізм, гласморфізм та те, як я це все називаю, дрібелізм. Чому дрибелізм? Тому що ці стилі, такі як ньюморфізм або гласморфізм, вони зазвичай були створені суто на цьому дріблі і використовуються здебільшого на цьому ж дріблі. Річ у тому, що Dribbble – це платформа, яка в основному демонструє особисті проекти та експериментальні роботи дизайнерів. Ці проекти часто створюються без якихось реальних обмежень, реальних клієнтів, реальних бюджетів чи якихось чітких часових рамок. І як наслідок, конструкції не завжди можуть бути практичними або здійсненими для реальних додатків або вебсайтів. Я зовсім не хочу сказати, що Dribbble – це щось погане або щось, що може нашкодити вашому стилю. Навпаки, я вважаю, що Dribbble може бути чудовим джерелом натхнення та розвитку творчості, але його слід розглядати всього лише як один з багатьох джерел для натхнення для вашого дизайну. Наступним розділом, на якому я хотів би зупинитися і детальніше про це розказати, є такий розділ, як основи композиції. Тож, що таке взагалі композиція, як її можна охарактеризувати, що про неї взагалі можна сказати?
В загальному композиція в дизайні стосується розташування та організації візуальних елементів, таких як лінії, форми, кольори, текстури або простір. Він передбачає продумане розміщення цих елементів для створення візуального, гармонійного та естетично привабливого дизайну. Мета композиції полягає в тому, щоб створити збалансоване єдине ціле, яке б ефективно передавало передбачуване повідомлення вашій аудиторії. Принципи композиції. Одним з найважливіших принципів є така річ, як баланс. Про нього ще чуть-чуть більше пізніше. Він може бути асиметричним та симетричним, відповідно. Є ще також така річ, як пропорція, є ще контраст, повторюваність, а також, звісно ж, єдність, або ще, як її називають, консистентність, або ж просто гармонійність. Е, говорячи детальніше про баланс, як я вище згадував, він може бути або симетричним, або асиметричним. Симетрична рівновага виникає тоді, коли візуальні елементи рівномірно розподілені по обидві сторони центральної осі, або ще так називаємо осі взаємодії. Асиметричний же баланс виникає, коли візуальні елементи розташовані нерівномірно, але вони все одно візуально збалансовані по вашому макету. Основними елементами композиції є насправді дуже прості речі, так, такі, наприклад, як звичайні лінії або контури. З ліній ви, наприклад, можете створити контури, а також ви можете з них створити паттерни або текстури, або ж ви можете застосувати їх ще цікавіше і створити з їх допомогою відчуття руху або якийсь умовний напрямок. Також елементами композиції є текстури та кольори. Текстуру можна створити за допомогою паттернів, зображень або інших візуальних елементів. Текстура може додати глибини та візуального інтересу до дизайну, в той час як кольори, в свою чергу, це комбінація відтінку, насиченості і яскравості візуального елемента. Різні кольори можуть викликати у глядача різні емоції та асоціації. Дуже важливим елементом є також відступи. Правильним використанням відступів можна досягти відчуття балансу, контрастності та глибини. На цьому, в принципі, я хотів би зупинитись і швиденько пройтись по викладеному матеріалу ще раз. Отож, що ми за сьогодні взагалі знали? Ми знали, зокрема, про візуальну ієрархію, про те, як ми можемо її досягти. Ми також розібралися у найпопулярніших стилях ю ай-дизайні, таких як, наприклад, flat, або material, або скевоморфізм, або мінімалізм, як ю ай-тренд, наприклад. Також ми краще зрозуміли, що таке композиція і як нам з нею працювати. Також ми трохи розібралися в принципах цієї композиції, що таке лінія, що таке контур і так далі. Щоб усе це краще засвоїти, я також підготував короткий список книжок та матеріалів, який вам значно більше допоможе розібратися в темі самостійно, ніж це може дати будь-яка лекція. Тому, будь ласка, зверніть увагу на цей список і вам буде надана копія презентації. Там будуть всі ці лінки. І на цьому, в принципі, все. Я дуже дякую всім за увагу. Я дуже дякую за взагалі таку можливість. Було дуже цікаво розповідати та готувати цю презентацію, шукати матеріали.
Е, мені сподобалось. Е, ще раз всім дякую і гарного вам дня, успіхів в навчанні.